У Надвірні відбулася нарада, присвячена посиленню підтримки ветеранів та родин загиблих захисників. Представники громад Надвірнянського району та фахівці служб обговорили забезпечення доступності допомоги воїнам після їхнього повернення з фронту.
Є в нас територіальні громади, які за домовленістю, за підписанням договору створили для сусідньої територіальної громади віддалене робоче місце, і це прийнятно для того, щоб ми продовжували працювати. Якщо в лікувальному закладі безпосередньо створена вакансія фахівця супроводу ветерана, першочергове завдання – це є насамперед надання послуг всім ветеранам, родинам героїв Небесних Янголів в лікувальному закладі, який надається. Також тут включається і первинна медична допомога, які теж приходять на консультації. І безпосередньо, якщо немає 100, а ви знаєте, що 100 договорів є в розрахунку на одного фахівця супроводу, то звичайно, що надаються послуги і в територіальній громаді, де є даний медичний заклад.
Йшлося про широкий спектр питань: оформлення соціальних гарантій, можливості отримання різноманітних послуг через ЦНАПи та застосунок «Дія», забезпечення житлом, навчання ветеранів, а також підтримка для тих, хто планує започаткувати власну справу. Це дозволить кожному знайти своє місце у мирному житті.
Ви є той місток між ветераном і нашими соціальними партнерами, між органами влади, органами місцевого самоврядування, тому що ви перші їх зустрічаєте, ветеранів, допомагаєте їм соціалізуватися, адаптуватися в умовах сьогодення і допомагаєте їм у вирішенні тих чи інших соціальних питань. Але на сьогодні, ви знаєте, яка в нас була потреба, ви пам'ятаєте, я з вами комунікувала, у нас була потреба відправлення наших ветеранів в Латвію. І оскільки така велика Надвірнянський такий район великий, у нас є на сьогодні 11 фахівців, багато в нас є. У нас територіальна громада дуже велика, і Надвірнянська, не тільки Надвірнянська, є і Делятинська, і Пасічнянська, де дуже багато ветеранів. У нас не знайшлося ні одного ветерана з Надвірнянського району, який потребує лікування. Тому я вам кинула в групу вимоги до того, що ветерани повинні підпадати під які вимоги, щоб мати можливість поїхати на реабілітацію. Тому що ми розуміємо, що не всі ветерани можуть дійсно отримати ту чи іншу реабілітацію у нас на Україні, а на сьогодні наші державні, міжнародні партнери готові нам допомагати.
Окремий акцент був зроблений на психологічній допомозі. Повернення додому після фронту часто вимагає не меншої сили, ніж сама війна. У громадах працюють спеціалісти та центри ментального здоров'я, де можна отримати підтримку без зайвих бар'єрів.
Вони часто стикаються з психологічними проблемами, і їм потрібно відповідно фахівець в цій справі з психологом. Ми їх консультуємо, беремо на супровід, оформляємо одноразову грошову допомогу, консультуємо з Оформлення встановки на чергу по земельній ділянці, по квартирному обліку.
Проаналізували також роботу фахівців із супроводу ветеранів у громадах Надвірнянського району. Головне завдання, підкреслює голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський, щоб кожна родина не залишалася сам на сам зі складнощами.
З'ясували проблемні місця, по яких треба працювати. Саме найосновніше, що поставили завдання, бо є громади, в яких не заповнені ще місця, тобто є вільні вакансії. Нам треба до кінця року закрити і на наступний рік запланувати ще декілька вакансій по громадах, тому що фахівці з супроводу ветеранів – це ті люди, які допомагають ветеранам повернутися до мирного життя. І на сьогоднішній день є зауваження по кількості кейсів, які є, по кількості заяв, по роботі. Ну, я думаю, що як головний висновок, все-таки я бачу, що фахівці працюють в правильному напрямку, будемо проводити локальні по громадах зустрічі, будемо допомагати. І все-таки я бачу, ну, моє таке бачення, що все-таки найбільша проблема на сьогоднішній день – це індивідуальний підхід. Ветерани потребують індивідуального підходу, до них треба йти, не чекати, коли вони самі прийдуть, працювати індивідуально, працювати під кожну людину індивідуально, тому що немає якихось стандартних умов. Але в загальному на сьогоднішній день я скажу, що ця нарада позитивна, тому що ми об'єднали всі гілки державної влади, місцеве самоврядування для того, щоб налагодити все-таки співпрацю у напрямку приведення ветеранської політики в районі до тих вимог, які на сьогоднішній день ставить перед нами президент України.
Підтримка ветеранів – це щоденна і відповідальна робота. Ті, хто повернувся з війни, мають відчути. Про них пам'ятають, їх цінують і вони не залишені без уваги. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».